Поїхали далі! Тревел-шоу, яке у 2020-2021 роках відзняли на Херсонщині. Ідею разом із друзями втілювала медіаплатформа «Вгору». Перший сезон проєкту показали у київському просторі «Цегла», збирали гроші на допомогу ЗСУ.
Це була подорож Херсонщиною від Каховської ГЕС до Херсона Дніпром, і потім одноденна подорож лівим берегом Херсонщини. Це збірка красивих місць, дивних історій, смачної їжі і всього того, що ми любимо в Херсонській області.
Херсонський краєзнавець Андрій Лопушинський брав участь у зйомках шоу. Чоловік говорить, погодився, бо хотів поділитися своїми знаннями про козацьке минуле Херсонщини. З 2009 року він займається історичними реконструкціями про козацький побут.
Запросили до цього реаліті-шоу, і таким чином я якби відтворив таку козацьку кав'ярню на Олешківській Січі. От, тобто ми там показували і каву, піалки, з яких пили каву козаки, це археологічні знахідки, ну, копії археологічних знахідок, і традиційну козацьку страву куліш.
Херсонець Владислав, який прийшов на показ, каже, зараз про Херсонщину треба говорити якомога більше, щоб нагадувати світові про людей, які чекають на звільнення.
Такими заходами ми показуємо, що ми за Херсон, ми за Херсонщину, і ми хоч якимось чином допомагаємо людям з Херсонщини та нашим військовим.
На благодійному показі зібрали 2000 гривень. Гроші підуть на допомогу військовим, сказав Дмитро Багненко. Владислав Матюхін, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.